12 година ночі. Температура 38,5, волога 47%. Я ще доливати води не тороплюся. Не спішу і вам не раджу. А на акві 33,8, волога 42. Але то ще не показник. Зараз волога, температура підніметься і може піднятися волога. А воду я спокійно добавлю зранку. І ви не переживайте. Нам не страшна низька волога, нам страшна висока волога. Зараз 7 ранку, <clears throat> волога 41, температура 38,5, а мені волога потрібна 60%. Ось така. Так що я вмикаю акву. Тут все вставлено, вода є. Нажимаємо на акву і тримаємо до 10 секунд, так, щоб система набрала воду всередину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Виставляємо. Ой, перейшла. 60. Аква запрацювала. Зараз вона іноді буде вмикатися, набирати воду стільки, скільки потрібно. Волога 41. Поворот я поки що не вмикаю, поворот я ввімкну в 9 ранку. Все, на 72-й в мене така же ж 38,5, 48. Я його вимикаю. Яйця поки що не перевертаю. Так, де дірочки? Наливаю теплої водички. Всім доброго, тихого і мирного дня. В мене сьогодні перший день інкубації. Температура має бути 38 градусів, волога 60%. Температура в мене 38,1, то від того, що я тільки що вимикала, міняла дні. Перший день інкубації, і ми знижуємо температуру на 38. Все, нульовий день пройшов, знижуємо 38. І воно йде до четвертого дня інкубації. Тепер, так як пройшло вже 12 годин після закладки яєць, ми маємо включити поворот. Нажимаємо на цю кнопочку, і в нас off, on. Все. Поворот вімкнутий, зафіксувався. І це поїхали. Горить зелена кнопочка, що поворот іде. Все, тепер ми бачимо, що ми бачимо на табло. Перший день, температура 38, волога 61, поворот вимкнутий. І до наступного 2 години. Я вас дуже прошу, деякі хочуть поміняти, щоб кожну годину переверталися яйця, тобі ж поверталися. Не треба цього робити. Не лазьте в цю штуку. Її можна збити і потім будуть проблеми у вас. Поставлено 2 години між поворотами. Нехай буде. Поставлена година, нехай калапуцькається через годину. Яйцям вистачає 2 рази за добу перевернути. Тобі ж ручний поворот 2 рази вистачає з головою, щоб яйця нормально розвивалися. Не лазьте, не міняйте ніякі установки. Як стоїть, хлопці вони чітко все встановлюють, як стоїть, нехай так і працює. Все. Що в нас є? Волога 60% запрацювала аква. До поворота година 59 хвилин. Перший день інкубації. Температура 38. Все, з аквою класна штука, питань нема. Поїхали далі. Теплуша 72. Води я долила. Відкрила вже дирки, бо волога підняла. Ну, я зайшла в екстаз, називається, і перелила води. Відкрила, щоб трошечки волога вийшла. Зараз я закрию, бо я буду перевертати вручну всі яйця, і тому волога впаде сама собою. Все, температуру ми знижуємо до 38 градусів і пішла перевертати яйця. Ну, вже того вам знімати не буду, ви вже дорослі люди і розумієте, що <laughs> як це робити. Тепер дивіться, завжди, коли відкривається інкубатор, при любому стані температура падає, волога падає. Вона нормалізується десь годинки через дві. Ні, вона покаже вам зразу, все, буде пригати, скакати. Але не переживайте, якщо вам показало, що маленька волога, вона зараз підніметься і все буде в порядку. Не доливайте води, не піднімайте температуру в інкубаторі, бо іноді так роблять. Через півгодинки бачать, що маленька волога, Маленька температура, починають піднімати температуру або доливати води. Не, то не робіть. Зараз воно все через 2 годинки, це потолок, нормалізується. Так, тепер ми зараз вімкнемо дні. От бачите, 21 день. Я хочу їх поміняти на перший день інкубації. Я його вимикаю, нажимаю на день, ой, нажимаю на червону кнопочку і вмикаю. Чекаю, поки не появиться день. І я пішла рахувати. Все, сьогодні перший день інкубації. Воно зараз запікає, зафіксується. І все. І пішла. Зараз ми подивимося. Перший день інкубації. Ну все. Так можете поміняти собі день. Ну все, до нових відео. Пока-пока.